Якщо ви, як і я, обожнюєте затишок та тепло в вашому інтер'єрі, або ж ви нещодавно тільки почали в'язати та гачкувати і думаєте, що ж це таке обрати з швидким результатом, але не складним по техніці, тоді це відео саме для вас. Привіт, мене звати Вікторія і ви на моєму каналі. Сьогодні для вас я підготувала приклади прикольного, стильного, на мій суб'єктивний погляд, декору, який ви можете зробити своїми руками. Також я намагатимусь залишити в описі для вас посилання на відео українських майстринь, які знімали майстер-класи або туторіали на той чи інший декор. Отож, поїхали! На дошці в Pinterest я підготувала приклади, якими надихалася, в принципі, на створення цього відео, тому буду трішки підглядати, сподіваюсь, ви не образитесь. Перше – це подушки. Подушки – це класний такий аксесуар для вашого дивану, крісел або в цілому навіть в спальню, просто на ліжко. Ви можете їх робити як гачком, одним полотном, без будь-яких візерунків, так і гратися з формами, кольорами, техніками і тому подібне. Мені також подобаються варіанти з бабусиних квадратів. В принципі, мені все подобається з бабусиних квадратів, але це, напевно, заслуговує на окреме відео. Далі це ковдри. Так, це більш об'ємна робота, на яку ви витрачите більше часу, але по складності вона, ну, я вважаю, теж для початківців, якщо ви вибираєте якісь стандартні візерунки або просто лицьову гладь, якщо це про шпиці, наприклад. До речі, хочу вам порадити одну книжку, яку гортала в руках, але досі не придбала, з дуже прикольними паттернами різних пледів, коциків, покривал, як хочете можна назвати, але, на мою думку, там дуже прикольні стильні поєднання кольорів, текстур, знову ж таки, різних технік. Тому десь тут залишу на екрані, як вона виглядає, і підпишу в описі автора та назву. Килимки. Маленькі килимки точно додадуть затишку вашій спальні, кухні, ванній. Я пам'ятаю, в моєму дитинстві бабуся розрізала старі футболки на смужки і прямо руками в'язала по колу ось ці килимки в туалет. І мені здавалося, вау, це так прикольно. І, до слова, я й досі так вважаю. Плюс ви можете поєднувати зовсім різні матеріали, починаючи від якоїсь трикотажної пряжі, закінчуючи джутом і так далі. Кошики. Кошики для мене теж це окрема тема, тому що їх можна робити просто з різної пряжі, різних форм, знову ж таки, використовуючи якісь візерунки. Вони можуть бути із дерев'яним дном, можуть в'язатися з нитки, гачкуватися. Вони можуть бути якоюсь формою, тематичні, з кришкою, без, підвісні, будь-які. І, до речі, у мене на каналі є туторіал, як зв'язати підвісну кишеньку з джуту.
В ній я зберігаю різні дрібниці в коридорі. Виглядає, на мій погляд, доволі таки стильно. Також кошики мають не тільки візуальний декоративний ефект, але й класні по функціоналу. Ви можете зберігати там іграшки, нитки, будь-які дрібниці, які краще б зберігати в одному місці. Скатертини та серветки. Вони точно додадуть затишку вашому обідньому столу. І я не говорю зараз про ті серветки, які ми в'язали на трудовому навчанні в дитинстві, в такому бабусиному стилі, хоча зовсім немає нічого проти, вони теж виглядають доволі красиво, витончено, але, на мою суб'єктивну, знову ж таки, думку, трішки застаріло. Але пошукавши різні описи, майстер-класи, відео, можна знайти класні варіанти для реалізації своїх ідей. Підставки під гаряче. Маленькі підставки під гаряче доволі такий практичний функціональний декор, плюс дуже простий у виконанні, тому що, як правило, це щось маленьке, повторюване, можете погратися з комбінацією кольорів, форм, знову ж таки, текстур за рахунок ниток, все, чого ваша душа забажає. Декоративні панно. Декоративні панно, килимки, гобелени дуже ефектно і гарно виглядає. До речі, ось на задньому фоні, <laughs> можливо, ви бачите моє, можливо, якось пізніше вам покажу своє. Нещодавно у моєї колеги Соні на каналі Соня Руки Спиці вийшло відео про її гобелен. Вона поділилась прикольними сайтами, якимись лайфхаками, просто своїм досвідом, як вона це робила. Я залишу також вам посилання в описі цього відео. Насолоджуйтесь. Фіранки та штори. Доволі таки екстравагантний варіант. На даний момент я не впевнена, що хотіла б собі такі мати, але, знову ж таки, в якомусь певному інтер'єрі виглядатиме супер. Різноманітний тематичний декор. Тобто, якщо це, наприклад, пасхальні свята, зв'язати іграшку амігурумі у вигляді кролика, якісь підставки, знову ж таки, з зайчиком, хоча до Пасхи зайчик ніякого відношення немає, але це таке. Наприклад, осінні свята ви можете зробити гарбузики, мухоморчики, якісь тематичні штучечки. Також мені дуже подобається дитячий гачкований або в'язаний декор, щось типу гірлянд, якихось панно з іменем і тому подібне. Доволі таки цікаво і прикольно виглядають штучні гачковані рослини. Я познаходила варіанти і великих, і маленьких. Якщо ви не дуже дружите з справжніми рослинами, ну по будь-яким причинам, мало світла, немає часу, ще щось, я думаю, що все ж таки гачкований такий варіант набагато прикольніше штучних. Ну, це при умові, якщо ви взагалі хочете мати якусь зелень в хаті, але мені здається, що вона круто розбавляє інтер'єр. Чому я говорю це тихіше? Можна було проговорити цю фразу. <laughs> А що в мене там ще було на Пінтересті? Тра-та-та-ра-та-та.
Та підставочки панно. Далі не знаю, як назвати цей підпункт, але декорування ламп, торшерів. До речі, є у мене там позаду камери одна лампа, яка мені дуже подобається, як вона світить, але вона доволі таки застаріла, і її я хочу якраз таки переробити. Ось вам ідея для наступного відео. Сподіваюсь, ці ідеї надихнули вас на створення свого власного декору, на проявлення своєї творчості. На сьогодні це все. Я дякую, що ви подивилися це відео. Напишіть, будь ласка, коментар, чи воно вам сподобалося. Також не забудьте поставити лайк та підписатися, якщо ви не зробили цього раніше. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. Па-па! Ви маєте знати, що я сьогодні вдень зняла це відео і мені не сподобалося. Я була супер зажатою, бекала-мекала і от, в принципі, як і зараз, ЕБМ. Сподіваюся, що це вийшло краще. Прикріплю вам трішки бекстейджу. Угу. Як це було? Па-па! 1, 2, 3. Треба щось придумати із зачіскою. І мікрофон купити нормальний. Ще раз. Знов. Що? Ще раз. Фокус. Ще раз. Ні, ще раз. Ні, ще раз. Ні, ще раз. Ще раз. Ой. <clears throat> Ще раз. Оте все видаляємо. Ла-ла-ла-ла-ла. Ще раз. Ще раз.